Привітики, друзі! Доброго раночку! Ми вийшли на вулицю і йдемо до наших друзів. Запланували сьогодні з'їздити в супермаркет GO на закупівлю продуктів. Тож йдемо до друзів і разом з ними їдемо на таксі. У нас сьогодні ще заплановане прибирання квартири. У нас буде клінінг. В такий дуже незручний для мене час, 4:15. Це час, коли має Аліса спати. Але вийде так, що Аліса сьогодні, мабуть, буде без денного сну, як і вчора. Але вчора було по причині дощу, а сьогодні буде по причині прибирання. Але я сподіваюся, що в цей час хоча б не буде дощу, що ми просто підемо, можливо, по набережній, вийдемо, прогуляємося. Бо якщо піде дощ, то хоч куди хочеш, туди і дівайся. І в квартирі немає як сидіти, бо будуть прибирати. І на вулицю не вийти. У нас раз в місяць прибирання в наших апартаментах, це входить у вартість оренди квартири. Тож маю такий величезний <laughs> бонус. Я думаю, кожна з вас зрозуміє, що це неймовірно приємно, коли раз в місяць до тебе прийшли поприбирати. Звісно, я щодня підмітаю мою підлогу, раз в декілька днів протираю пол, але все рівно дуже зручно і дуже круто прийти додому, коли тобі все поприбирали. Також у нас також під час прибирання нам міняють постільну білизну, застеляють чистенько, тож це дуже-дуже приємно. Отож, йдемо в магазин, потрібно зробити закупівлю продуктів. Я думаю, що вже до Нового року ми туди не потрапимо. Щось був дощик, вже закінчився. Я думаю, що до Нового року ми вже більше їхати не будемо в супермаркет, тож будемо купувати продукти з цим розрахунком, що будуть свята, Різдво, Новий рік. У мене день народження, щось трішки готуватиму.
Нещодавно ми були в супермаркеті, деякі продукти закупили, тож в основному м'ясо мені потрібно, можливо, рибку візьму скумбрію там заморожену. Ну, по ходу будемо вже орієнтуватися в магазині. Бачу, що знову дощ пускається, будемо прискорюватися. По 16 тисяч драгонфрути візьму декілька штук, у нас вдома є, але парочку, але якщо будуть дощі, на базар не будемо йти, то зробимо ось такий запас. 3 штучки. Так, поїхали далі. Сьогодні неділя, людей в супермаркеті величезна кількість. Не дуже я люблю вихідний день, в п'ятницю робити закупи, бо тут пройти неможливо. Візьму огірочки, що по помідорам 32 тисячі, ну візьму трішки, бо в нас закінчилися. А на базар я точно по них не піду, тому що така дощова сьогодні погода, то доведеться брати те, що є. Що тут по сосискам?
Тут два в одному. Ну тут 80 з чимось воно тисяч, але це дві. 85 за дві. Тут пів кілограм виходить. Це не дешево, але спробуємо ось.
Так. А це що?
62 чи 63, щось таке. Тут пів кілограм.
А бучер немає, ні?
А?
Бучер немає.
Ні.
Наших улюблених немає.
Огірки взяла свої?
Так, огірочки взяла, помідори взяла. Давай сюди покладемо сосисочки. Переважно в Азії ось так виглядають баклажани всі, такі фіолетові. А ось бачу, з'явилися ось такі чорні. Не зрозуміло, що вони коштують, яка їхня ціна. Але ну візьму ось такі фіолетові 2 штучки. Буду готувати салат на днях, то мені потрібно буде. А вони по 24 тисячі за кілограм. Якщо я правильно розумію, що там написано, ну, хай так буде. І мені морквочка потрібна. Морква по майже 14 тисяч за кілограм. Візьму, така гарненька, помита. Візьму. Аліса любить хрумати морквочку. Ми любимо. У нас закінчилося.
Візьмемо гарненької морквочки.
Ну, одразу багета.
Візьму цибулю, звичайно, щось немає, візьму синю. Пару штучок, бо в мене взагалі вдома немає, щоб була хоч якась. Спеціально на базар йти не піду. І в магазин спеціально потім ще окремо візьму дві штучки, хай буде вдома. Так, перчик в мене є, лай в мене, здається, не пам'ятаю, але мені поки що ніби і не потрібно. Так, ну, мабуть, по овочам це все, по фруктам будемо їхати на зважування. Так, візьму таких два багети. Вони тут смачні, смачніші, ніж ми купуємо в Монміл. Багети по 7,50 за штучку. Дивіться, які гарні різдвяні смаколики. Різні тортики. Тут, типу, наші пасочки. Тут, типу, дерево таке з шишками, сніговичками, ялинками прикрашено. І ось такі кекси також гарно прикрашено. Краса така різдвяна. Що, Женя взяв цукерки.
Це бар. Бари. Хто знає, що таке бари?
Так, беру ось заморожені курячі ніжки. Завжди їх купую 55 тисяч за кілограм. Я їх використовую на борщ, на суп, коли якусь таке щось готую. Вони ніби виглядають так сильно перемороженими, але коли розморажуються, дуже гарне м'яско виходить. Якщо купувати не заморожене, то нам, мабуть, вдвічі виходить дорожче, але там також воно не свіже, а підморожене м'ясо я вам вже показувала.
Це гроші.
Ще мені потрібно куряче філе. 81 тисяча за кілограм ось. До прикладу, ось курячі ніжки. Бачите, ніби вони розморожені, але вони розморожені, тому що їх тут розморожують. Такими брикетами сюди висипають, і вони тут розморожуються. А в тому холодильнику, де я брала, там підтримується холодна температура, вони там заморожені весь час ось такі лежать. Тож я не бачу сенсу брати тут, бо вони все рівно були вже заморожені, просто їх вже розморозили. Якось так. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли, що я вам сказала, і коштують вони вдвічі дорожче. 94 тисячі за кілограм. Нема сенсу платити більше. А я візьму пару кілограм курячого філе. На Новий рік буду готувати. У мене ще 1 січня день народження, тож також потрібно буде щось приготувати смачненьке, бо друзі прийдуть в гості, тож буду одразу і на день народження щось приготую. Ось так. Щоб вже не їхати ще раз в магазин, беру одразу кілограма 2, щоб було. M&M's на вагу. Вирішили Женя з Алісою взяти. Ну, свята, то треба буде щось, якісь смаколики давати Алісі. Хай будуть тут маленькі упаковочки. Так, смакувати час від часу. Так, Аліса? Так, я взяла дві скумбрії. Буду солити, буду робити оселедець під шубою. 20 тисяч і 16 тисяч. Трішки більше, трішки менше. Дві штучки. І ще рибку взяли. Ось таку. Не сильно розуміємо, що це за риба. Уже вдома, мабуть, зробимо переклад. По 53 тисячі за кілограм, по 2 долари. Нагадаю вам, що ціни одразу вам не озвучую, але нагадаю, що 1 долар дорівнює приблизно 25 тисяч дон.
Так, візьму молочко. 36 500, дуже гарна ціна сьогодні. Акційна. Візьму 5 упаковок. Зроблю сир кисломолочний. Щоб вийшло кілограм, мені потрібно десь 5 упаковочок. Ну, трішки більше кілограма буде. Беру кетчуп, він в мене закінчився і потрібен. І ще мені потрібно пошукати майонез. Людей просто неймовірна сьогодні кількість. Багато, дуже багато. А в Азії майонез <clears throat> дуже розповсюджено продають солодкий. Ось такий, ось саме отакий. Не солодкий. Дуже схожий на наш майонез. Тож беремо його, не експериментуємо. Приїхали за м'ясом, набрали цілий кошик. Все взяли ніби необхідне. Женя щойно ще печиво вкинув, кошик Орео. І ось такі азійські типу Орео. Все, на касу стоїмо. А Женя пішов шукати Алісу, бо Аліса десь пішла в іграшки розглядати. Будемо виходити. За півгодини ми вправилися. Але я забула ще пральний порошок. Ну нічого, тоді візьмемо в іншому магазині, я вже повертатися не буду до нього. Ну, наш чек склав 1 мільйон 20 тисяч дон. М'яска чималенько сьогодні ми набрали. Сосиски, м'ясо. Будемо перепаковувати в рюкзак і їхати додому. Йдемо додому. Скупилися трішки. Знову ж таки, до друзів приїхала на таксі всі разом. І тепер йдемо до себе додому. Нам тут не так далеко.
Ми вийшли на вулицю, дощу не було, нас прийшли прибирати. Верніше, ми вийшли, тому що прийшов час, мала прийти прибиральниця. От, почали рухатися, прогулятися. І Аліса сказала, я хочу спати. Ми були неподалік наших друзів, тож зайшли до них, вона там хвилин 15 поспала, прокинулася. Усміхнена, щаслива. <laughs> Кажу, виспалася, каже, да. А зараз ще й до всього пішов дощик, тож йдемо в сторону дому. Якщо дощ припиниться, то, можливо, ще прогуляємося по набережній трішечки. Але так, погода не для прогулянок, скажу я вам. Дощик хоч і дрібнесенький, але все рівно йде. Неприємно. Ось такі у нас сьогодні пригоди. Тут, до речі, неподалік ми, коли їхали вранці в супермаркет, на таксі приїжджали, а там ніби якусь облаштовують ярмарку. Мені здалося, що це різдвяна ярмарка. Можливо, взагалі я хотіла сьогодні туди піти і щось вам познімати, бо ми вже були неподалік. Але так як Аліса захотіла спати, ми пішли до друзів, зараз почався <laughs> дощ, то, звісно, це все відклалося. Тож, можливо, на днях буду пробувати намагатися туди потрапити в день, коли не буде дощу, в якийсь день, не в день, а ввечір, тому що ярмарка вечірня. Спробуємо з вами туди піти, подивитися, що там продають, що там є. Можливо, знайдемо щось там цікавеньке, або просто позаглядаємо. Це ми дуже любимо. Порозглядати, що є, що продають цікавого до Різдва. Щось нам уже так другий раз. Минулого разу у нас був клінінг, дощ був, і цього разу ми не знаємо, куди подітися. Ну, вже так по часу дивимося, що мала вона вже прибрати. Вже трішки більше години пройшло. Але я бачу, що небо затягує темне, що, мабуть, рухаємося в сторону дому, бо не варто навіть щось придумувати. Ходити десь під дощем дуже неприємно. Тож підемо додому. Якщо вона навіть і не прибрала, то почекаємо вже в себе там в холі. Але поки ми ще дійдемо, то якраз буде добре, якраз має бути вже все прибрано.
Ай, блін, я ще згадала, що в мене одяг випраний, висить на балконі в нас, а там, якщо дощ, то він намочиться. Якщо щось, я вдень його випрала, повісила буквально за годину перед виходом. Він не встиг і висохнути, і тепер ще й намочиться. Недобре. Але вже як буде. Будемо якось сушити. От великий мінус сезону дощів, що коли щось випереш, спробую його ще висушити. Ну, на ніч то занесу на дах, хай там сохне. Якщо там буде розкладений цей карниз, то повішу там, хай там сохне. Але дощ наче припиняється. Можливо, тут не такий сильний дощ був. Так, нам поприбирали, у нас чистесенько, пахне. Постіль замінили, в санвузлі прибрали. Чистота, красота. Правда, Аліса? Так. Так, а нам тут ось поставили капкан. Я не знаю, як це українською слово, ловушку, мишеловку. Не можу згадати для щурика, бо друг знову приходив. Ми написали власниці, що ось така проблема нам сьогодні поставили. Побачимо на ранок, чи хто тут нам спіймається, чи ні. Але, скоріше за все, спіймається, бо ми минулої ночі, позаминулої ночі ми бачили, як він тут прошмигнув знову. Ми зачиняємо вікно, зачиняємо балкон, двері, коли виходимо з дому, і на ніч зачиняємо, але він тут бігає, тож потрібно його спіймати, бо це неприємно. Несу я на дах речі, бо знову почався сильний дощ. Якщо вночі буде дощ, то краще занести на дах. Нехай це все висить і тут на повітрі просушується. Ось так. Дах не склали, тож є навіс і до ранку, сподіваюся, висохне.
Ось так. В попередньому шматочку я вам показала, що нам поставили ловушку для щура. Хто доєднався <laughs> недавно і не в курсі, то на минулому тижні до нас, на минулому чи позаминулому тижні до нас в наші апартаменти, в нашу квартиру заліз щур, одного разу заліз, а на другий день він до нас намагався залізти. Потім я спостерігала, ніби його не бачила, а це вчора знову побачила, він захотів до нас пролізти, але ми вже зачиняли вікно і двері, щоб він в квартиру не пролазив, тільки на балконі він там шастав. Тож написали власниці, що така от справа, потрібно щось вирішувати. Нам ось сьогодні принесли цю ловушку. З однієї сторони, я хочу, щоб він упіймався, <laughs> а з іншої сторони, я не хочу завтра вранці його там бачити. <laughs> Ой. Але, ну, потрібно щось з цим вирішувати. Ну, я сподіваюся, що він там один бігає, а не їх там ціла уже родина до нас <laughs> протоптали доріжку. Але, ну, що поробиш? Потрібно ще якось вирішувати цю проблему, тому що сказати «не ходи до нас» так не спрацює, такого не буде, звісно ж. От, так що ось такі у нас справи. Будемо завершувати це відео, будемо завершувати цей влог. Я дуже вдячна вам за те, що ви його подивилися. Неймовірно вам всім вдячна за коментарі. Ви мене завжди дуже сильно підтримуєте. Пишете мені слова підтримки, коментуєте. Тож за це все вам дуже-дуже вдячна. За вподобайочки також величезне вам спасибі. Це все допомагає рости та розвиватися моєму каналу, а також українському ютубу. Всім вам величезне-величезне дякую. Всіх вас люблю, цілую, обіймаю. Гарного дня, мирного неба, бувайте! І до зустрічі завтра в новому влозі.